Борислав Береза розповів цікаву історію про те, як себе поводять нормальні українці в час війни, чи, можливо, нормальні політичні опоненти в час війни. І заодно ще пару слів про деякі ініціативи нашої Верховної Ради. Отож історія така. Одна бригада отримала кілька сотень еф пе ве дронів, але без батарей. Батареї треба купити. Негайно, тому що без них неможливо використовувати ці дрони камікадзе. А це питання життя і смерті. Претензії за батареї не до держави, бо це не вона купувала, а один фонд. Але фонд не може швидко вирішити проблему, треба шукати гроші, збори зараз ідуть не дуже через загальний стан економіки, тож звернувся до декількох людей. У всіх зараз з можливостями погано, але кажуть, що допоможуть, хто скільки зможе. Хтось сто тисяч дасть, хтось п'ятдесят, але навіть так все одно замало. Тоді, пише Борислав Береза, я набрав представника міської влади того міста, звідки ця бригада. Я знаю, що він мене не дуже любить, і це ще я м'яко кажу. Але це ж не мені треба, це ж військовим. Він послухав і каже, що готовий допомогти, тим більше, що він має право допомагати тим частинам, які зареєстровані в місті. Тож нехай командир частини пише на нього листа і все буде оплачено. І піарити його не треба. А потім він каже, тільки швидше це робіть, поки Верховна Рада в нас таку можливість не відібрала. Ну, ми вже робимо. Але про що цей допис? Та про те, що багатьом із нас байдуже, як ми ставимося один до одного, але всі ми готові допомагати армії. І тут наше особисте ставлення один до одного або старі образи йдуть в ліс. Слава Україні! Слава зе ес у! Подяка всім, хто помагає. Переможемо!